Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй, хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думає, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв, як же боляче. Око, його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі! Ви що творите? Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око це саме те, що мені необхідно. Згодна. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алекс, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого. Я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж. Ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А -а -а -а! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смаку, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй твікс. Головне нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота. Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже. Але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. <клухи> Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно. Я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Oh. Вона така апетитна. Oh. Краще ми її просто з'їмо. Oh, no. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А -а -а. Oh. Спробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так, вже у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе твоя черга. Нарешті я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас. І ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп, Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше! Боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, Вистачить, у мене і так голова болить. Мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто розброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити. Я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. Oh, uh, <laughs> і годі з мене сміятися. Міла тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. ну, стояти. Вважаєш ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. З'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного. Тож приємного апетиту. Чур я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Крато, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого торгака. Може, ще не пізно все переграти. Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Жуля, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси? Ти тільки подивися, як круто вийшло. М -м -м, нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Все набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? Ану віддай мені. Як тобі не соромно, їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкосити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну от навіть зручніше. М -м -м -м. <плес> <плес> Вона щойно з'їдна таргана. Який жах! Здається, в моєму році хтось веселився. <плес> <ні>, пішов геть! <плес> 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 Уміли в році тепер царство тарганів. <плес> Можна цього разу я першою крутитиму. Okay. Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада, жуйці, а не черв'якам. Ура! Повабу я люблю. Краса. Тепер моя черга крутити колесо. Це не чесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла. б І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі. Яка краса? Та-дам! Ну, як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так виглядає круто, не те, що курячі лапи. Oh. До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Все ще що гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу кулала. Буде продуктивніше. You. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться <рес> давитися курячими лапами. <рес> ну, як? Джулі, тобі подобається смачна піца. Ти ще й знущаєшся. Їж краще свою піцу. Okay. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто. Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піце краще, я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так. Він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде. Бум. Що трапилось, де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила. А осінь я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колосо покарання. О, ні, сподівайся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ, це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок. Ха-ха, ай, допоможіть. Мене накриває хвилою цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смокота чекає на мене цього разу. О так. Оце я розумію, везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, міло, у мене очі на пальцях. <сміялась> ну, все посміялися та вистачить. Час пробувати. <рит> ну як, смачні? Дуже впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Ось мені. О, ні. <рит> <рит> Який жах. Вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. <рит> Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бритко. Тоді не прогадаєш. You. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно! Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився. Сама собі завжди з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш? У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна, міла. Мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьми ноги. Вони липнуть прямо до язика. Джуля ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну. Цілком тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джуля, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на свою факту кротить колесо першою. Я перемогла. Отак! Картоплю Фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти отримаєш. <гас> Джулі, ти знаєш, що шахраювати це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо? Точно. Сподівайся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні. Що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді, запах звідкись виходить. А, Навіщо на мене? повісили цю бяку. Огидно. Так, гаразд. Спочатку потрібно часник почистити. Хм. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка. Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово! З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце класна ідея. А я за допомогою катоплю передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, так. А тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. А! Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, то ж тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай! Якщо мене вирве, міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже. так вже, Виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю за нюхати. Тримайте мене, я падаю. О, ні, часник навіть мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля Фрі навіть на моєму обличчі опинилася. Круто. Please. Ось мої документи. Okay. Чудово проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Ау! Яка красуня. Ну, і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет. Okay. Дякую. Hmm. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так, так. А ви куди зібралися? Ану, пред'явіть квитки. А ось і мій літак. Яка шикарна фігура, не те, що в мене. Оце так. Ну нарешті, як же втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка, за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож красені. О, oh, кама! Вітаю ваш квиток! Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна, як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Oh. Бувай, бувай, Бобик Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем, все чудово. А тепер невелика перевірка. What? Що? Oh, no. Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Oh, no. Вітаю, сер! Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус, фокус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, ну може швидко придивіть капелюх до огляду. Дивно, Sorry. пробачте, проходьте Aha. і ззаду нічого гаразд. Вітаю! Проходьте швидше, сер. Ну ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк і ваш похнасний друг буде поряд із вами. Зараз, зараз здається, намацав. А ось і він. Нічого собі, дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, так. Документи в повному порядку. А ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер, а вам коли-небудь казали, що у вас чудово видатне підбороддя. Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому б ні? Хоча, секундочку, потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово. Працювало. А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте мені час. Ей, що це? Порожній кошик. Що в ньому була тварина. Вітаю! What? Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Right. Ну, от тепер можна випустити тебе назовні, киса. Oh. Oh, яка мила. Можна мені погладити? Звісно, такий гарний котик. Ой, здається, в мене почалася алергія. Добрий день. Щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків із тваринами на борт сурово заборонено. Ну ось прикро. Які ж тут жорсткі правила? Напевно, з жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала. А отже, можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квітки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування, наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт. Прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. Порядок, не засікли. Awesome. Як ти тут моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, hey, ось мої квитки. Як ти кеша? Все нормально? Вибачте, але кеша нікуди не полетить. Принаймні, літаком. Із тваринами на борт заборонено. Oh. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю! Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой! Здається, я вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд. Так, просто відмінно. Це нестерпно як лоскітно. Що це з ним. Та так, він просто згадав комедний жарт, що правда, Леся. Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там. Тікаємо і скоріше. Що, куди вони поділися? Ми не знаємо. Е, проґава. Добрий день, ось мій квіток. Mm. Все гаразд. Thanks. Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Mm. Невже мені доведеться розлучитися за своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Mm. Остороньтеся. Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. А це ще що таке? Жодних тварин на борту. Не на мою зміну. Опс. Та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. Please. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик.